Перший тиждень квітня в Україні принесе нам нестабільну погоду. Вже з вівторка погода почне змінюватися, почнуться дощі та місцями похолодання. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, другого квітня, опади накриють пів України. А саме дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Полтавській, Кіровоградській та Дніпропетровській. Вони очікуються протягом дня. А ось на решті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Можна й надалі тішитися сонячними променями. Вітер в цей день буде південного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря другого квітня, то ще поки що буде дуже спекотно, але це ненадовго. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі буде від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти, вночі буде прохолодніше від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс вісьми до плюс чотирнадцяти градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести вдень і від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла вночі. У Києві другого квітня увесь час утримається хмарна погода. Удень хмари ненадовго розсіяться, щоб ввечері з'явитися знову, без опадів. Температура повітря буде від плюс тринадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!